На краю країни смішариків у гарному старовинному будинку мешкає головний помічник Діда Мороза Ворон Каркарич. Щозиму, коли все навколо замітає пухнастим снігом, Карич розуміє, час прийшов. На цілий тиждень він замикається у своїй хаті, щось малює, вигадує і майструє, співаючи новорічні пісеньки. Знаєш, що це означає? А це означає, що у новий рік кожен смішарик знайде у себе під ялинкою подарунок. І це обов'язково буде щось особливе та чарівне. Мудрий Каркарич знає, подарунок має бути не просто приємним, а потрібним та корисним. Тому його Дід Мороз і призначив своїм помічником. Давай зазирнемо до смішариків і подивимося, які подарунки вони отримали цього року. Бараш дуже любить писати вірші, і в своїх віршах він відважний герой, вибирається на високі гори, перемагає драконів і навіть ширяє в небі на повітряній кулі. Але це лише у віршах. А насправді Бараш у нас трохи боягуз. Навіть на ковзанах боїться кататись. Тільки дивиться збоку, як друзі розтинають по льоду, і сумно зітхає. Але цього року він знайшов під ялинкою сміливого баранця. Ця плюшава іграшка перепливла разом із Каричем моря та океани, побувала в лігві крокодила і тепер нічого не боїться. З таким відважним другом та баранцю теж нічого не страшно. Ось він одягає ковзани, бере барашка під боки і сміливо ступає на лід. Ай та молодець, наш сміливий бараш. Нюша справжня принцеса. Вона обожнює грати в ляльки, годинами може їм вбрання змінювати і влаштовувати іграшкові чаювання. А ще Нюша капризуля, як тільки бачить, що друзі на неї не взирають уваги, одразу шкодить, ніжками тупає та сльози пускає. Хоче, щоб усі з нею в дочки матері грали, ось тільки іншим це зовсім не подобається. Ні в футбол не поганяти, ні в козаки-розбійники пограти. Каркарич давно це помітив, придивився уважно і побачив у Нюші талант до малювання і подарував їй фарби.
Нюша так малюванням захопилася, що тепер її доводиться умовляти в ляльки пограти. Малює пейзажі та портрети, а потім смішарикам дарує. А вони її дуже хвалять і картинами захоплюють. Маленький їжачок найбільше любить сидіти у своєму будиночку та перебирати колекцію фантиків. Але іноді все-таки хочеться покликати друзів, пограти в наздоганялки та хованки, повеселитися та посміятися. А їжачок трошки соромиться і сумує на самоті. Кар-Карич одразу зрозумів, як допомогти тихоні. Він подарував їжачку великі санчата. Усі смішарики зібралися подивитися і покататися. Їжачок-капітан посадив Крош, Бараш та Нюшу. Сам сів першим. І з веселими криками друзі скотилися з гірки. Справедливий їжачок дав кожному побути капітаном. СМІШАРИКИ каталися до самого вечора, а потім вирушили в гості до їжачка пити чай із цукерками, а фантики бережно склали та віддали їжачку для його колекції. Якщо десь лунають сміх і гуркіт, усі знають, це Крош затіяв нову гру. Цілими днями він скаче, як заводний, ні посидіти, ні поїсти спокійно він не може. СМІШАРИКИ іноді навіть втомлюються від свого голосливого друга. Кар-Карич вибрав для Кроша особливий подарунок – книгу про новорічні пригоди смішариків. Історія виявилася такою захоплюючою, що навіть Крош вгамувався і сидить тихенько, слухає. Кар-Карич читає, за вікном сніг іде, а на ялинці виблискують вогні. І все в кімнаті здається чарівним. Гарний новий рік вийшов у смішариків. Дякую Кар-Каричу. Дякую вам за перегляд. Буду рада вашим вподобайкам та підпискам. Також пишіть в коментарях ваші улюблені персонажі. Можливо, наступний випуск буде саме з ними.